Вийшов на мене по рації командир, сказав, що треба зробити постріл. Кажу: добре, які питання? Ми вийшли вдвох, я і Фірзя. Я зробив постріл, і було тихо. Зробив постріл з МАТАДОРА. Одноразку, якби я хотів назад забрати, бо не було команди, щоб її вистрілити. А самому вистрілити, ну, потім треба ж сказати, по якій причині я це зробив. Але коли, коротше, ми приготували вещи вже на евакуацію, вона лежала на вулиці, ця одноразка. І був скид, і, коротше, там, ну, її, у неї були там дефекти. Дурачки, і я, коротше, как би, ще тут ці два хлопця трьохсотих, і плюс взяти ще цю одноразку, коротше, у, у, ну, в одне поміщення з нами, как би, ну, при транспортировці, ну, такий собі <laughs> варіант. А вдруг воно, ну, по путі здетонірує, ну, как би таке. Бо я її, коли виходив, допомагав цьому ж трьохсотому підніматися по ступенькам з бліндажа. І то есть я йому кажу: «С- е, стоїш, він да. Кажу, підожди, бо ще треба забрати одноразку мені. Ну, на плече вкину і кажу, рухаємося. Я до неї, ну, тобі ж я її взяв отак в руку, і я почувствував, що, ну, вона посічена. Я вже, ну, її не брав, тому що я не знаю, як вона себе буде поводити в той чи іншій ситуації. У них вихід був не закритий. І я в цей вихід, як дав їм туди. Ну, я туди зайшов, там все чорне і дві колони зразу. Я взагалі не пользувався такими ділами. Я кулеметник, ну, тобі ж в мене більше робота Д Ш К або Браунінг. А з- ну, з такими вещами я не стикався. Мене о, проконсультували вже перед виїздом, як воно це все діло працює. Витягуєш циліндр, делаєш три прокрута, відкидаєш дві ручки, получається ще третя, ну не ручка, а типу як е, приклад. Є, е, каже, приціл, дивишся, підводиш приціл, куди тобі треба, і, каже, знімаєш з предохранителя і робиш постріл. Можна було просто не, не викручувати цей циліндр, його треба викручувати, коли ти працюєш по техніці. Тоді в тебе попадання, і воно прожигає прямо аж внутрь. Ну, а якщо б я, ну, не викрутив, там воно типа йде як, ну, типа як осколочне, воно щось типа таке. А я викрутив, ну думаю, вже наверняка, <laughs> коротше. Їбанув їх. Що з ними робити? Ну, тобі ж, як я його беру в плен, а він мені говорить: не вбивай мене. А я йому кажу: друже, а що ти прийшов сюди робити? Ти що, прийшов до мене сюди в бліндаж чайку попити, чи кофійку, чи як, чи в карти погулять? Ну, що ти сюди прийшов? Соответственно, що й мене вбить.